До професії вчитель з повагою ставилися у всі часи. Мабуть, тому що вчитель – це не просто високоосвічена людина, а насамперед той, хто вміє передати свої знання іншим, пояснити незрозуміле, знайти ключ до здібностей кожного учня. Любі вчителі, у цей святковий день прийміть наші найщиріші вітання.
Бажаємо залишатися вам завжди в тренді.
Нехай у вас завжди буде здоров'я на 12 балів.
Бажаємо не знати 9 кіл пекла, зайвої писанини та нервів.
Нехай колеги люблять і цінують.
Художники портрети намалюють.
Нехай вам не знадобляться заспокійливі.
Нехай кожен двієчник почне вчитися.
Дякуємо вам за вчасно подану руку допомоги.
Нехай для вас цвітуть найкрасивіші квіти на планеті.